Мова моя українська, батьківська, материнська. Я тебе знаю невивчену, просто, домашню, звичну, не з-за морів прикликану, не з словників насмикану. Ти у мені від кореня, полем мені наговорена.
Саме через українські вірші, пісні, писемність і фольклор можна передати рідну мову нащадкам, впевнені учасники творчої зустрічі. Сьогодні тут зібрались поети, учені мовознавці, студентська молодь, інтелігенція Харківщини і просто небайдужі люди, які не бояться говорити про проблеми мовної політики в Україні.
Шляхом шахрайства, зради, змови підписано закон про мови, запущений у тіло нації повзучий змій русифікації.
У виступах учасників зустрічі звучала і гордість за нашу рідну мову, і гіркота за її вікові страждання і переслідування. Молодь і діти, учасники свята, вселили у всіх присутніх тверду віру у буття і розвиток нашої української мови.
Слава Богу, що ЮНЕСКО визнало цей день, і він став світової слави. І тепер кожна нація має вповні заявити про те, що багатобарвність світу – це якраз багатобарвність мов, багатобарвність індивідуальностей, багатобарвність традицій і втрата будь-якої мови, а ми їх втрачаємо щороку. За останні триста, та яких триста, останніх сто років щезло понад шістдесят мов, а за більший час там вже понад шістсот мов. Бо статистика, вона невблаганна, фіксується просто зникання мов, бо ніхто ними не послуговується. Серед тих шести тисяч мов світу писемними є лише декілька десятків, інші навіть писемності не знають, не знають, не мають. Ми унікальна нація, маємо тисячолітню писемну традицію, писемну, не усну. І ми маємо пишатися цією данністю.
Відзначення Дня рідної мови традиційне і навіть обов'язкове для благодійного фонду «Ренесанс», підкреслює його віцепрезидент Людмила Білова.
Цей захід дійсно для фонду «Ренесанс» традиційний, тому що «Ренесанс» – це відродження. А сьогодні, ну, на жаль, так сталося, що українська мова, українські традиції, наша рідна українська мова, наші рідні українські традиції, вони сьогодні відроджуються. А вони, не, на жаль, не на тому рівні сьогодні існують, не так підтримуються, як того вони вар-, вони варті. Саме тому у фонді «Ренесанс» традиційно проходять не тільки у цей день, Не тільки в Міжнародний день рідної мови проводяться такі заходи. Ви, мабуть, відчули цю атмосферу в залі, яка її не можна створити за один вечір, її не можна створити майже за рік. Вона створювалась роками, тому що фонду вже сім років. І сім років у нас проходять саме такі заходи, саме такі проекти ми реалізуємо. І ми дуже раді тому, що сьогодні у залі були не тільки вже люди, які багато років вивчають, плекають українську мову, а були сьогодні і студенти, були сьогодні і діти, які також продовжують цю традицію.
Сьогодні на концерті виступили й наші земляки. Ансамбль «Чиста криниця» із села Лиман Зміївського району на цій сцені не вперше. Їх творчість пронизана національним колоритом і любов'ю до батьківщини, української культури, традицій і рідної мови.
Так, для нас це свято дуже дороге, адже ми всі українці, ми співаємо українські пісні, вивчаємо їх, хочемо їх зберегти і передати їх своїм дітям.
За даними соцопитування, станом на дві тисячі одинадцятий рік українську мову вважають рідною близько сімдесяти відсотків населення, а тому чимало зусиль благодійники та інтелігенція докладають для її збереження. Вони вірять у прийдешнє, їх лозунг – рядок з віршу Максима Рильського «Як парость виноградної лози, плекаймо ж мову».
Ой, тобі, ой, мале дитя,